Сьогодні наш захід присвячений Дню народження Збройних сил України. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла закон про оборону України та про Збройні сили України. Тому саме ця дата увійшла в історію сучасної української держави як День Збройних сил України.
шосте грудня – це день пам'яті тисячі відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своїй батьківщині.
Тож вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять захисників і захисниць, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Проте День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою.
У дві тисячі дев'ятому році була заснована емблема Збройних сил України – прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами малинового кольору, в центрі якого у круглому медальйоні синього кольору вміщено зображення знака княжої держави Володимира Великого.
Рушійною, головною силою армії завжди є солдат. Яким має бути солдат? Відважний. Солдат ніколи нічого не боїться. Сильний. Щоранку робить зарядку. Швидкий. Солдат одягається за хвилину, реагує на небезпеку. Розумний, умілий, сміливий, хоробрий, братерський, патріот.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято основний закон України – Конституцію, яка проголошує, що захист вітчизни є обов'язком держави, всього народу, кожного громадянина. За Конституцією України хлопці, досягнувши вісімнадцятиріччя, ідуть в армію захищати кордони вітчизни, її незалежність, її територіальну цілісність. Зараз цей закон трохи змінився, в армію беруть хлопців, яким виповнилось двадцять років.
Та, на жаль, коли ніхто й подумати не міг, до нас в Україну прийшла страшна війна. Тисячі українців покинули всі свої справи, відмовились від затишку і сімейного тепла та пішли боронити рідну землю. Страшні бої зараз ідуть на території України. Нашим бійцям дуже важко. Їм не вистачає їжі, теплих зимових речей. Вони дуже втомлюються, хворіють, щодня бачать смерть своїх друзів-вояк.
Як же хочеться допомогти нашим героям, і ми це з вами намагаємось робити. Як і багато інших дітлахів, ми писали листи, малювали малюнки для солдат, які так потрібні їм. Ми, як і тисячі українців, збираємо кошти для придбання ліків, плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки.
Сьогодні запрошуємо вас на майстерки, де ви зможете у переддень новорічно-різдвяних свят виготовити подарунки та обереги для наших військових. Нехай маленька поробка, виготовлена з любов'ю, дитячими руками, зігріє у холодному окопі бійця, захистить його від ворожих пострілів, нагадає йому про любов і підтримку земляків.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України.
Ми хочемо нагадати народну мудрість, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити сама себе не може.
Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. З такою підтримкою, з такою силою духу Україна обов'язково переможе.
Герої не вмирають.
Слава героям! Слава нашій Україні!
Слава нашій Україні!